Скільки себе пам'ятаю, я завжди турбувалася через те, що думають про мене інші. В школі я була тихенькою і слухняною відмінницею, часто боялася зробити зайвий рух або просто сказати слово тому, що хотіла всім подобатися. Я постійно переймалася тим, що думають про мене оточуючі, але якимось дивом умудрялася при цьому не відступати від своїх принципів. Однокласники часом мене недолюблювали, бо вчителі постійно мене хвалили і озвучували те, що Влада вже всю бібліотеку перечитала і вам варто книги читати. Я їх розумію. Така ідеальна учениця, яку постійно хвалять, не могла не дратувати. Час йшов. Я все одно турбувалася, хто і якої думки про мене. Часто прокручувала сказані мною репліки в голові і такого собі накручувала, ух, просто книгу можна написати. Постійно продумувала до деталей все, що я говоритиму, аби тільки не викликати і крихти негативу в свою сторону. Але життя є життя. І не завжди вдавалося відмовчуватися чи казати правильні речі. Були моменти, коли я зі здивуванням дізнавалася, що когось образила. Тоді моє серце розбивалося на сотні уламків. Невже хтось міг подумати, що я погана? Я не погана, я ж хороша. Та одного разу я зрозуміла, що залежність від чужої думки змушує мене бути все тихіше, ще більш непомітнішою і менш щасливіше. Я відчувала себе в клітці, і клітка ця називалася «А що ж люди подумають?». І тоді я згадала. Я згадала, як на мене образилися, хоча я вважала, що я не кажу нічого поганого. Ця ситуація, вона просто кричала про те, що абсолютно кожна людина бачить світ під різним кутом. Коли хтось говорить коса, один уявляє собі зачіску, хтось інший – інструмент для косіння трави, а ще хтось інший взагалі почав фантазувати про ту косу, яка на морі. Наші уявлення про світ формувалися ще з дитинства і до сьогодні. А в кожного було різне дитинство, в кожного були різні друзі, різні радості, різні печалі.
Ось тому ми часто не сходимося в судженнях, тому важко передбачити, як будуть сприймати тебе і твої слова. І тому турбуватися через думку оточуючих насправді немає жодного сенсу. Бо часом думки інших говорять більше не про тебе, а про них самих. Я надію, що тобі полегшало від усвідомлення того, що часом не в нашій владі впливати на думку інших. Людина як собі захоче, так і буде собі думати. Так, як їй зручно. Тому ще додатково пропоную опанувати тобі парочку корисних психологічних практик, які неодноразово мені допомагали. Позбутися зайвих хвилювань допоможе техніка, яку вигадала я сама, і допомагала вона мені неодноразово. Назвала я її магічне прибирання. Кожен раз, коли тебе починає надмірно хвилювати чужа думка, уяви в своїй голові чарівний віник або швабру. Нехай негативні думки стануть пилом, а знаряддя для прибирання звільнять тебе від нього. Візуалізуй це. Візуалізуй цей пил, яким є твої думки погані, і візуалізуй цю швабру або цей віник, які все прибирають, вичищають і викидають цей бруд з твоєї голови. Перший раз візуалізуй, другий, третій. Такі моменти, коли ти починаєш думати зайве. А потім ти звільнишся. Також варто спробувати самопрограмування у вигляді афірмацій. Слова «Я люблю себе», «Я живу так, як мені подобається», «Я подобаюся людям», «Я відпускаю зайві хвилювання», «Всесвіт оберігає мене». Ці слова варто повторювати кожного разу, коли на тебе налітає хмара болючого самокопання. Мені афірмації взагалі дуже-дуже-дуже сильно допомагають в різних ситуаціях, і зазначу, що афірмації також можуть зробити так, що твої мрії збудуться. Але про це ми будемо говорити ще потім.
Що я хочу ще сказати на рахунок думки оточуючих? Звичайно, бувають ситуації, коли інші люди турбуються про тебе, і їхня думка варта того, щоб її почути та прийняти. Я щиро вірю в те, що твоя інтуїція допоможе тобі відрізнити одне від іншого. Я вірю в тебе. Все буде добре. І, сонечко, сяй яскраво. О, ще хочу додати, будь ласочка, відвідай мій сайт. Посилання ти знайдеш в описі до цього відео.